19-й Вадим Пазін, 13-й номер Роман Подзідзей, 7-й Анатолій Пристайчук, 10-й Ігор Сірик, 3-й Владислав Скляр, 12. У Хом'яков дальній постріл. І тут Горілий. Цей м'яч забирає одразу закидання вперед. Ух, тут. М'яч залишається для колективу FAYNA TEAM. Ох, пробиває Хом'яков. І це стійка. Зараз. Сірик грає через голкіпера. Той закидання сюди вперед. Пробиває по воротах Зінчук. На дальню віддавав передачу. 7 секунд залишається до кінця. Я нагадую, що ще хвилину в другому таймі. Навіть трошки менше. Зінчук, ні. І просто невероятний матч, друзі, ми з вами спостерігаємо. Давайте хвилинку відпочинемо і їдемо далі в цей прекрасний матч. Атлетико Київ знову за ними кутовий. Легкий Павло! Павло як забиває! 99-й номер! Шундрик. Далі на Хом'якова. Той діагональ закидає туди вперед Осадчий. Хом'яков. Повз Осадчий на Хом'якова. Хом'яков. Ні. Кутовий. Це п'ята команда для Атлетико Київ. Хом'яков, дальній постріл. Горілий рятує свою команду. Шундрик. Треба пробити, але все, друзі. Ух, цей матч завершився з рахунком 0-1. Я нагадаю вам, що Павло Легкий з прекрасного просто прострільного пострілу, потужного, трактуйте як хочете, один м'яч в цьому матчі реалізував.